Привіт! З вами амбасадорка української Кулікова Ольга. Будемо зараз розбиратися, як нам треба вивчати наголоси і, що найважливіше, як не треба вивчати наголоси до іспиту. І хочу розпочати саме з того, як не треба вчити наголоси. І перше, це якісь просто красиві безпорадні ілюстрації. Безпорадні – це означає, що вони ніякої поради для вас, ніякої користі не мають. Ось ми бачимо просто тварину. Як нам допомагає це запам'ятати правильний наголос? Або ось ми бачимо просто транспортний засіб. Як це нам допомагає вивчити цей наголос? Або ось ми бачимо предмет. Так, це ілюстрація цього слова, але як це нам допомагає вивчити наголос? Далі я покажу правильні ілюстрації, які таки будуть працювати на вас. Але фіксуємо, просто так картинка для краси – це не те, що нам допоможе. Друге, те, що не допоможе в процесі вивчення, це концентруватися саме на вимові. Буває так, що ваш мозок розділяє вимова і наголос. Тому просто так, що ви знаєте, як воно правильно вимовляється, не завжди вам допоможе на іспиті, не завжди підкаже, куди падає наголос, на яку літеру і на який склад. Відповідно, ви маєте для себе зробити висновок, чи у вас це одна система, як я вимовляю, і що я розумію, куди ставити наголос. З мого досвіду, повірте, не у кожного це разом. Хтось правильно говорить, але все одно плутається, куди поставити ту рисочку. Отож, третє, як не треба робити, це не концентруватися саме візуально, куди падає наголос, щоб ви літеру запам'ятали, щоб ви запам'ятали там цю рисочку, де вона стоїть, і не вміти рахувати склади. Подумайте, чи вмієте ви рахувати, тому що іноді на іспиті може і таке трапитися. І в результаті ви навіть, можливо, знаєте, яка літера наголошується, але щось там, якась плутанина виникає, як порахувати цей склад. І ще один доволі бездієвий метод – це вчити за алфавітом. За алфавітом вам нічим не допоможе, нічим не підкаже. Це просто так, ви вивчаєте якийсь абсолютно не пов'язаний між собою перелік слів. Це, направду, тільки ускладнює процес вивчення. Тож подумайте кілька разів, перш ніж просто вчити перелік за алфавітом. Ну і ще одна недієва порада – це відкладати підготовку і вивчення наголосів туди, на сам кінець, ближче до іспиту. Наголоси – це те, що має влягтися у вас в голові. Тож, будь ласка, не ігноруйте протягом усієї підготовки цієї теми. А тепер, нарешті, 5 порад, як треба вчити тему наголосів до іспиту.
І перше – це правильні, саме ті ілюстрації, які допоможуть вам запам'ятати наголос. Важлива особливість цих ілюстрацій, важливе правило, коли у нас сам об'єкт, ілюстрація його реальна, поєднується із наголошеною літерою. Так, це не просто картинка з інтернету, це тут трошки треба подумати. І саме такий формат я, наприклад, пропоную в календарях наголосів, для того, щоби прям зв'язати візуально літеру наголошену і той образ. Ось, наприклад, та сама тварина, але тут у нас щось виокремлене, щось зорово нам має підказати, яка літера наголошується в назві цієї тварини. Або ось той самий транспортний засіб, але щось теж нам дуже натякає на наголос в цьому слові. Ну і ось іще одна картинка до слова ваги. Ми нібито просто шоковані з того, яку цифру ми там бачимо, чи в позитивному, чи в негативному сенсі. Отож, просто згадавши цю правильну ілюстрацію, ви вже згадаєте, куди падає наголос. І не треба навіть окремо слово згадувати. Друге треба – це римувати відоме і невідоме. Наприклад, пастух, фартух, печія, течія, зуб, тризуб. Поєднуємо те, в чому ми ніколи не помилимося, із тим, де нам щось незвичне або хочемо запам'ятати. Наступне – це утворювати інші логічні пари. Наприклад, низка прикметників із обов'язкового переліку до іспиту зберігає наголос своїх іменників. Як це? Наприклад, тигр – тигровий, ринок – ринковий, підліток – підлітковий. Так і об'єднали. Або, наприклад, іменники назви галузей, де вони зберігають назви професій. Як це? Наприклад, металург, металургія, ортопед, ортопедія, агроном, агрономія. Логіка є, так і об'єднали. І запам'ятали. Наступна, четверта порада, як треба робити, може комусь не сподобатися. <laughs> Хто просто хоче вдосконалювати свою українську мову. Нагадаю, що мета підготуватися до іспиту – це трошки інше, аніж просто почати гарно говорити українською. Іспит – це тест. Це перевірка того, як ви впораєтеся із цими завданнями. Тому я особисто всім своїм учням дозволяю поки що не любити всіх наголосів з програми. Ба більше, не приймати собі прямо в життя всі наголоси з програми і продовжувати лютувати, нервувати і обурюватися, що це понавигадували.
Але запам'ятовувати візуально, тому що на іспиті вам поставлять якийсь наголос, покажуть, куди падає наголос, запитають про склад, і тут важливо зорієнтуватися саме візуально. Тож ви можете у житті продовжувати говорити так, як вам було зручно, так, як вам було звично, продовжувати обурюватися, але вже візуально запам'ятати, що в цьому слові велика літера А разом, навіть якщо ви говорите інакше, що в слові ваги велика літера А або червона, кольорова якась, запам'ятовувати розміром, кольором, будь-як інакше. Але в житті не обов'язково одразу прийняти весь перелік наголосів і почати дуже правильно все вимовляти. Ну і останнє – це, звісно, зробити цей процес приємним. Якщо з ним треба так довго нам бути пліч-опліч, то це має бути щось цікаве і таке фанове. Як, наприклад, я пропоную працювати з календарями наголосів. Зазирніть в опис, можливо, там іще є якась така актуальна пропозиція із цими календарями. Нехай всі наголоси запам'ятаються, і у вас не буде жодного сумніву на іспиті. Ваша амбасадорка української. Побачимось!